Всього самого хорошого. Хотіла показати, як далеко які наші дерева в снігу. Бачите, і ще сніг сипе. А на градуснику у нас не бачу ноль. На градуснику ноль. Ну, я буду працювати. Бачите, сніг мокрий, тяжкий. Ой, оце то знову вальнуло за ніч. Він падає легкий, донизу, вітру нема. О, треба позмітати, бо тільки станеш, він приклеїться. О, бо стежки то я вже горнути не буду, а тільки сходи позмітаю. Ото то снігу того року. За всі роки. Ну нічого, поки я змітаю, дам відповідь на запитання. Люба, чи ти даєш своїм козам сухий жом і взагалі нормальний і сирий жом? Бо бараків таких як не маю, а тільки одне зерно, чи можна додавати жом? Ось, чи лучше не треба. Бо читала, одні кажуть, що дуже добре давати, другі кажуть, що не бажано. А як ти кажеш? Взагалі не рекомендую давати жом козам. Ще корова і то, якщо корова останні місяці ходить тільності, що вона вже в запуску взагалі б не рекомендувала давати, давати жом. Ось так, так кажу, як є, бо це також є не дуже добре. Ось такі то справи. Так що не даю жому я своїм козам взагалі. Бо жом ще більше організм виснажує. О, жому все забрали, що могли. Зроб... Ну, з буряка ото. Забрали ж цукор, маляса, все з нього вижили, що могли. Остався, осталися відходи. О, як ви думаєте, там що ще осталося? Хіба окрім непотребу? Я думаю, нічого більше. О, ну, корови ще там поки вони, як сказати, дояться, да, вони дають більше молока, ще й кислий жом. Але якщо корова слабша, то той жом і її не потрібний. О, краще дай самого зерна. І я б сказала купити лучше макухи. Хай би ви жому дали дві жмені, а макухи по ціні вийде одна жменя. Бо я не знаю, яка ціна на жом, я брехати не буду. Я взагалі, наприклад, кажу.
А макухи одна жменя, то буде більше з неї користі, як з жому. Бо жом, замість того, щоб добре зробити, то він ще робить хуже. Він вимиває кальцій. Йду, півень, йду з організму в кози. Коза має свої вітаміни ще, свою силу дати, щоб перетравити цей жом. Так що ось таке то не рекомендую. Ну, але кожен робить, як має можливість. Так що, ось так, бачите, як сипе. Дрібний, але такий рясний. Може, й потім день і дощ піде, бо зараз нуль. Ось, а вчора було два тепла. Передавало такі морози сильні, а от морозів нема. Так що ось таке то. О. Зараз включу світло. О. І будемо давати моїм коз'їм мордам їсти. О, що? Привіт, гарного ранку вам. Козульки, регідзульки мої. Що, привіт? Мої вреднульки. О, принесла я ножиці, треба мені двом куркам крила втяти. І треба мені відро, щоб я мала в чому замішати. Бо я вчора купила м'ясо, костну муку і кальцій. О. О. Так що ось таке то. Все, попорсиналися курочки. Ось таке то. Ой. Що ви тут сьогодні? Зараз попідстеляю, їсти подаю. Ну, пісяйте, какайте, буду згортати. Що, що там свербить? Дай почушкаю. Дай почушкаю. Ой, ой, ой! Ото таке дич. Так що ось таке, то краще дайте трошки тої, як його, макухи, ніж жом. Буде кращий результат. Ось такі то справи. Дай Бог, щоб всіх все було добре. І ваші козульки були здорові, і ви були всім задоволені. А я Буду поратися і буду давати всім їстоньки. Ось зараз розведемо. Розведемо курочкам. Те курочкам, козочкам. Того, як його, буряка з зерном кау розведемо, насипемо. Та й усе. Курочкам накидаємо зерно замішане. Бурячка, хай їдять. Так, козульки? Мазюльки мої, козюльки мої. Мої мазюльки, козюльки. Так, коричка. Ай, балдеж, балдеж, Люба, чухай. Ай, чухай, чухай. Кориці мої по цимбалам. Чи ти лізеш до неї, чи ні, правда, малишка? О, зірка придурочна. Скаче на стіни. Ай, маленький пузик. Мій пузик. Я до цицьки не лізу, я забрала сміття, там чіпилося. Цицьки не руш, так? Я не доюся, ні, ні, я не рушаю. Мазулька. Малишка. Тебе теж люблю. Мої хороші малишечки. Назад, кориця, назад, назад. Я не буду лізти до тебе, назад. Хай всіх все буде добре, добренько, все. Буду я поратися, бо мої мазульки хотять їстоньки. А вам всім скажу, хай у всіх все буде добре. Ага, тебе, тебе, тебе. Тебе, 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 жабу вредну. О, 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 і тебе, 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 тебе. О, о, о. Все, всім па-па.